Я думаю, що в принципі все, що відбувається сьогодні в цьому Печерському суді, і не тільки по відношенню до мене, а по відношенню і до Луценка, і до Макаренка, Діденка, до Шепітька, до всіх людей, яких сьогодні по політичним мотивам репресують, по відношенню до всіх це є катування. Це не суд, це не судді, це не кримінальні справи. І, на жаль, це і не влада в Україні, тому що це повна профанація, все, і вони самі, і все, що вони роблять. Тому я думаю, що наша боротьба все ж таки разом з народом України завершиться успішно, і ми зможемо Україну повернути на справжній гармонійний європейський шлях розвитку.
Ви займаєтеся?
А?
Ви без комп'ютера сьогодні?
Ну як, я не можу бути без комп'ютера. Ви думаєте, що якщо твіти долучили до справи, то це є привід залишити спілкування з моїми однодумцями в інтернеті? Ні, безумовно. Ну, я думаю, те, що вони вчора долучили мої записи в Twitter до справи, говорить про те, що в справі нічого немає, крім записів в Twitter. Тому хочеться просто їм зайвий раз подякувати, що вони таким чином просто показали, що кримінальної справи не існує, і що вони хапаються просто за такі незрозумілі речі. Дякую.
Дякую, шановні колеги.